Легкоатлети області зібрались на змагання пам'яті заслуженого тренера України Миколи Філенка. Їх в обласному центрі організовують втринадцяте. Цьогоріч, говорить головний суддя змагань Олександр Тарянік, ними спортсмени відкрили зимовий сезон.
Беруть участь юнаки дві тисячі шостого року, дві тисячі шостого — дві тисячі сьомого року народження та дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження. Суми, Охтирка, Ромни, Тростянець, Конотоп, ну і так зі всієї області, з Великої Писарівки. Не знаю, чи середина буде доїхала, чи не доїхала, бо така погода. Тому практично всі, всі райцентри, всі міста Сумської області.
Першими на доріжки Палацу студентського спорту вийшли юнаки та дівчата дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого років народження, які змагались у спортивній ходьбі. Два кілометри швидше за всіх подолав Іван Скринник, який і виграв першу золоту медаль змагань.
Показав свій е, кращий результат вісім п'ятдесят чотири. Ну, в принципі, був задоволений. Готуємося зараз до зимнього сезону.
Серед спортсменів шістнадцяти-сімнадцяти років на три кілометри у дівчат вийшли дві учасниці. Одна з них – Дарина Ющенко.
Я йшла як тренувальний процес, мені все вдалося, я виконала свою роботу, те, що стояло передо мною. Це не було на всі сто, але те, що мені ставив тренер, я виконала.
Про те, навіщо спортсменам такі змагання, тренери говорять таке.
Так може, взагалі війна, ми нічого не робить. Щоб продовжалось життя. Головне, олімпійський девіз. Головне не медаль, а участие.
Сподіваємося, що наші діти будуть в призах. Вболіваємо, поки що на ядрі перша йде, ну, сподіваємось. Діти повинні чимось займатися, і це дуже добре, що діти ходять, займаються спортом, і це, ну, великий плюс.
Вони хочуть бути здоровими, сильними. Ці хлопці ще поки молоденькі, але вже метають спис, ядро, і сьогодні будемо змагатися.
Протягом змагального дня юнаки та дівчата двох вікових категорій змагались у спортивній ходьбі на два та три кілометри. Бігали п'ятдесят метрів та п'ятдесят метрів з бар'єрами, чотириста — вісімсот метрів, штовхали ядро та стрибали в довжину. Через повітряну тривогу не провели фінали у бігові на двісті та тисяча п'ятсот метрів, естафету чотири по двісті метрів. Усього у змаганнях пам'яті Миколи Філенка розіграли двадцять п'ять комплектів медалей. Олександр Качанов, Сергій Коваль, Суспільне новини Суми.